Біль і скорбота не полишають наш край, допоки на нашій землі триває війна проти одвічного ворога з півночі. Сумна звістка чорним крилом торкнулася сердець жителів Підкамінщини. В бою за Україну загинув солдат Юрій Степанович Горобйовський. Молодий, сповнений сил та енергії жити на своїй землі, вільній від окупанта. Його мужність, відданість і готовність жертвувати собою залишаться у нашій пам'яті назавжди. Траурний кортеж з воїном на щиті провадив його на вічний спочинок у рідне село Літовище. Велелюдною підкам'янською громадою зустріли героя при в'їзді у село. Всі квіти весни встеляли йому останню земну дорогу. У скорботі схилили прапори, віддати шану загиблому прийшли військовослужбовці, які проводжали до вічності воїна з великої букви. Чин похорону розпочався на рідному подвір'ї полеглого захисника, а згодом продовжився у місцевому храмі святого Юрія. Юрій Степанович Горобйовський народився у селі Літовище двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Все життя прожив тут, у рідному селі на Підкамінщині, працею на землі. Дбав про свою родину і багато добра зробив людям. Жив у великому пошанівку до рідної землі і традицій свого краю. У мирний час Юрій Горобйовський не служив за станом здоров'я. Історія воїна Юрія започаткована двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Люди святкували Різдво, а він ставав до бою із ворогом. Успішно пройшовши базову загальновійськову підготовку, як один з кращих був відібраний в дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову поліську бригаду. Служив на посаді старшого стрільця. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував на відмінно, користувався авторитетом серед колег і підлеглих. Був вмотивованим до військової служби і налаштованим на перемогу над ворогом. Постійно і навіть поза боями вдосконалювався як воїн. Всіма силами підтримував високий моральний дух у своєму підрозділі. Навіть на війні був дуже людяним, вникав в турботи своїх побратимів і намагався вирішити конфліктні ситуації. Не боявся критики на свою адресу та робив правильні висновки. Стійко переносив інтенсивні навантаження військової служби. Юрій загинув четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Юнаківка Сумського району Сумської області внаслідок артилерійського обстрілу. Ворог не залишив йому шансів на порятунок. Спочатку був як безвісти зниклий, лише через три дні його бойовим товаришам вдалося забрати тіло з поля бою.
Його ім'я означає перемогу над злом, неправдою і людською люттю. Своїм подвигом Юрій Горобйовський засвідчив також вияв найвищої самопожертви, на яку здатна людина заради інших.
Сьогодні ми з вами стоїмо перед такою великою таємницею, таємницею смерті, що несподівано вривається у людське життя. Але ще більше десь є таємниця любові, яка спонукає людину добровільно покласти своє життя за інших. Саме така жертовна любов, і мужня, і безкорислива, стала серцевиною нашого життя з вами, і також життя нашого воїна-героя Юрія, воїна, сина, друга, чоловіка і також захисника. Сьогодні ми віддаємо ту шану нашому брату воїну, герою Юрію, який віддав своє життя заради усього миру і свободи нашої батьківщини. Його жертовність є свідчення оцієї найвищої любові, про яку говорить Господь в Євангелії від Івана, що ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою кладе за своїх друзів. Наш воїн герой Юрій, дорогі, виявив до нас найбільшу любов, тому що заради нас він віддав найцінніше, він віддав своє життя. Як Ісус на хресті віддав своє життя заради нашого вічного з вами спасіння, так і сьогодні тисячі синів і дочок жертвують своє життя заради кращої долі для нашого народу.
Дружина, донька, внук, брат, сестра, племінники, рідні і близькі переживають цей біль великої втрати, біль, що розриває серця усіх, хто знав і любив його. Для побратимів Юрій Степанович Горобйовський залишиться назавжди гідним воїном, який завжди доводив справу до кінця, а для рідних житиме у споминах доброю, щирою, турботливою людиною. Низький уклін за мужність і жертовність. Спочивай із миром, воїне Юрію.